Доброго ранку, мої маленькі друзі та шановні батьки. Розпочався новий тиждень, тема якого дерева, кущі, квіти восени та кімнатні рослини. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, яке називається «Ліс, дерева, кущі». Ми продовжуємо з вами вчитись говорити українською мовою. Я хочу вам нагадати, що зараз пора року осінь, що наступив другий осінній місяць, який називається жовтнем. Сьогодні я для вас приготувала загадки. Ось послухайте, будь ласка. Зимою спить, влітку шумить, навесні прокидається, сонечком обнімається. Це, малята, дерева. Давайте ми з вами пригадаємо назви дерев, які ростуть на території нашого садочка, а допоможуть нам в цьому загадки. Тож уважно слухаємо. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, мої маленькі, це берізка. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. А це, мої дорогі, клен. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Ну, звичайно, це ялинка. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Так, це липа. Молодці, малята, ми з вами відгадали всі загадки. А про яку рослину вони були? Вірно, про дерева. А ось іще загадки. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, листям шелестить та високо не росте. А це, малята, кущ. Давайте пригадаємо, які кущики у нас ростуть на нашому майданчику. А допоможуть нам також загадки. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок. Ну, а восени цій кралі приглянулися корали.
Так, малята, це кущ калини. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Ну, а це, мої любі, горобина. То скажіть же мені, малята, про які кущики ми з вами відгадували загадку? Так, про калину, горобину. А зараз я вам пропоную трішечки відпочити та зробити артикуляційну гімнастику за допомогою чистомовки, яку ви будете повторювати за мною. А, А, А. Осінь у наш край прийшла. І, І, І. Часті йдуть дощі грибні. У, У, У. Затіває осінь гру. И, И, И. Прохолодні дмуть вітри. Е, Е, Е. Всюди листя золоте. Молодці, малята! На сьогодні я з вами прощаюсь, а вам пропоную переглянути цікаве відео, яке допоможе вам закріпити знання про дерева, кущі та місце, де росте багато рослин. Це ліс. До побачення, малята! Гарного перегляду!
Подорож до лісу. Доброго дня, діти! Я сьогодні вас запрошую до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В ньому є кущі та квіти. В нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки. Але щоб потрапити до лісу, давайте пограємо з вами у чарівну гру, яка називається «Скажи навпаки». Всередині, зовні. Веселий, сумний, брудний, чистий, твердий, м'який, близько, далеко, зверху, знизу, повільний, швидкий, порожній, Повний. Мокрий. Сухий. Перед. За. Довгий. Короткий. Холодний. Гарячий. Низький. Високий. Легкий. Важкий. Ось ми з вами, діти, і у лісі. Діти, а що ж таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть різні рослини, де живуть дикі тварини. Ви знаєте, як називається початок лісу? А я вам підкажу. Він називається підлісок. Тож давайте повторимо разом нове для нас слово підлісок. Але чим далі ми будемо заходити до лісу, тим густіше він ставатиме. І це називається гущевина. Давайте повторимо разом. Гущевина. Але можна потрапити у зовсім непрохідний ліс. І це називається хащі. Давайте разом повторимо. Хащі. Які ж дерева та кущі ростуть у нашому лісі? Давайте назвемо їх. Це такі дерева, як ялинка, дуб, горобина, берізка, тополя, верба, кущі ліщина, калина, шипшина. Який ще може бути ліс? Як називається ліс, в якому ростуть одні ялинки та сосни? Так, ялинковий. А ще його можна назвати хвойний. Повторимо разом. Хвойний. А якщо в лісі ростуть лиственні дерева, тополі, березки, то це ліс листяний. А ще може бути ліс, в якому ростуть одні берізки, тоді це березовий гай. А якщо одні дуби, то це дубовий гай. Який ще ліс? Так, дітки, великий, густий, зелений, різнобарвний.
Листяний, хвойний, березовий або дубовий гай. Я гадаю, що ви запам'ятали. Давайте з вами тепер пограємо і за гілочкою знайдемо дерево. З якого дерева ця гілочка? Ви можете дерева називати або показати їх на малюнках. Так, ця гілочка із ялинки. А ця гілочка з плодом з якого дерева? Так, із хвойного дерева сосна. А ця гілочка з якого дерева? Так, ця гілочка із дерева горобина. А ця гілочка з якого дерева? А ця гілочка із дерева клен. Ця гілочка з якого дерева? Так, ця гілочка із дуба. Ця гілочка з якого дерева? Так, ця гілочка з берези. А ця гілочка з якого дерева? Ця гілочка з каштана. А ця гілочка з якого дерева? Так, ця гілочка із осоки. А тепер кущі. З якого куща ця гілочка? Так, із шипшини. А ця гілочка з якого кущика? Так, із ліщини. А ця гілочка із якого куща? Так, дітки, із калини. Пропоную вам ще одну веселу гру. Вправа «Що зайве?» Що тут зайве? Так, кущик, бо все інше то дерева. Що зайве тут? Берізка, бо це листяне дерево, а сосна і ялинка хвойні. Що зайве тут? Так, зайві квіти, бо калина і шипшина – це кущі. Що зайве тут? Так, ялинка, бо два інших дерева – то листяні дерева. Пропоную вам слідуючу вправу. Який листочок? Це листочок з дуба, а ще можемо сказати, який листочок? Дубовий. Це листочок із клена, а як ще можемо сказати? Так, кленовий. Молодці, а це листочок з каштана. А як ще можемо сказати? Каштановий. Це листочок з берізки, як ще можна сказати? Так, березовий. До побачення, дітки. Я гадаю, вам сподобалась наша подорож до лісу. Тож на все добре і до нових зустрічей!